Доброго дня, любі друзі, з вами компанія Автопарк. Сьогодні до нас у продаж залітає Skoda Superb 2002 року, має 390 тисяч пробігу на ось таких 16 дисках. Автомобіль в збереженому стані. Дуже класний по салончику, просто подивіться, як це виглядає. Справжнє дерево. Вона 1,8 на газу. Мотор дуже надійний на механічній коробці передач. Встановлена ось така магнітола. Позаду місця в ній дуже багато. Це справжній преміум. Просто погляньте. Тут можна розмістити всю свою сім'ю. На далекі поїздки тут буде дуже комфортно. Вона така чорна на чорному. Виглядає справді дуже ефектно. Ви просто погляньте на неї. Для пасажира тут місця також предостатньо. І даний автомобіль ви можете придбати у нас в компанії Автопарк за адресою вулиця Сумська, 2А. Запрошуємо вас на тест-драйв.